Чому я? Чому саме мені це дісталося, що в мене забрали ось цю частину мого життя? Взагалі, коли почалася війна, я була дитиною буквально. Воно на фоні, воно є. І якщо ти забудеш, звісно, то буде менше енергії витрачатися. Але воно є, і воно все ще тягне з тебе сили. Я Маша, мені 15 років, і я із Харкова. Я займаюся наразі народними танцями. Вже виходить чи 9-й, чи 10-й рік поспіль, і я дуже люблю цю справу. Коли я танцюю, я відчуваю, думаю, себе живою по-справжньому. Я відчула, що це місце, де я можу комфортно та безпечно розкритися. Я отримала тільки підтримку, любов і захоплення. Я поділила як табір умовно на дві частини. Тобто частину, де я, не знаю, поводжуся як типовий підліток, який веселиться з усіма іншими, і вже більш як якась серйозна і доросла людина, яка виносить для себе з психологічних тренінгів і розмов зі старшими якісь істини для себе. Мене зцілює надія, що все колись закінчиться. Ми переможемо, тому що це закладено в нас, закладено в нашій душі просто.